Шановна президія, шановні депутати, шановні гості, я коротко, багато часу вашого не займу. В кожному населеному пункті Харківського району є будівлі неналежного естетичного стану. От приклад вам, Мерефа. Це вулиця Савченка, 21. Зверніть, будь ласка, увагу, от в такому от стані будівля. І ця будівля в такому стані знаходиться вже досить довгий період. У нас в громадах наших з вами, я в першу чергу звертаюсь до голів, є люди, у яких є бажання щось робити і змінювати. Вони бажають працювати з дітьми, наприклад, або ще з іншою верствою населення, там, соціально незахищеними слоями населення. Так от, до мене, як до депутата Харківського району, і як до громадського активіста, як волонтера, звертаються люди з проханням до голів виділити приміщення. І на цей час, на жаль, жодний голова не надав такої можливості реалізовувати людям ці свої можливості, своє бажання, працювати з дітьми. Ми всі чудово знаємо, що наше суспільство рухається сьогодні не дуже в тому напрямку, в якому нам хотілося. Я це із особистого свого досвіду скажу, коли я приходжу з дитиною гуляти на дитячий майданчик, а там валяються шприци. Якщо ми не будемо приділяти увагу нормальному розвитку дітей, то це заведе в глухий кут наше суспільство. І я дуже вас прошу, друзі, зверніть увагу, якщо у вас є якісь будівлі і ви можете їх використати в інтересах громади за рахунок волонтерів, які готові вкладатися в це і за свій власний кошт облаштовувати. Це, наприклад, будівля в Пісочині за адресою Полтавське шосе 159. Це, наприклад, будівля в Південному, вулиця Чернишевського, 59. Всі ці активісти звертаються. Тому, будь ласка, ідіть на зустріч. Це дуже важливо для нас, для нашого району і для нашої країни. Дякую за увагу.